Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі біля того місця, де восени сіяла насіння томатів для вирощування розсади. Я брала ранній сорт Санька. Тут трошки я вже прикриття, отут ще плівочка була, зняла. По довгостроковому прогнозу подивилась, що морозів не передбачається, а тому сьогодні розгребу це місце і зроблю тут парниковий ефект. Подивимось, що з цього вийде, як буде поводити себе томат, вирощений таким чином. Я дуже сподіваюся, що саджанці будуть більш окрепшими. Спостерігала в минулому році, що та самосійка, котра проросла, і потім я її підсадила до грядки томатів, вона краще переносила фітофтору, менш хворіла, була більш стресоустойчива. І сподіваюся, що цього року такі саджанці дадуть непогані результати. Що для початку? Для початку розгребу всю цю кучу. Треба все прийняти за допомогою рук та грабельок. Я тут навіть намічала е, такими трьома лунками садила і намічала ті лунки. Е, на даний момент хочу на лунки поставити такі обрізані баклажки. Ну, візьму, це стара баклажка, я візьму новеньку, щоб хорошо світло проходило, тому що для томатів та й для любої іншої розсади велике значення має світло. Ну, звичайно, ґрунт, в котрий посаджена. А, ну, коль мова про світло, то таку баклажку використовувати не буду. Візьму чисте світло, щоб хороше світло попадало для наших, до наших рослинок. Кому цікаво, як я це робила восени, як я садила, будь ласка, відео є на каналі, заходьте, дивіться. А тут бачите, як пригрілось сонечко. Розгребла я цю діляночку. Тут я не знаю, через камеру телефона буде видно чи ні, але я спостерігаю, отут одна лунка, отут друга і тут третя. Зараз я На ці місця поставлю обрізані баклажки. І тихенько буду відкривати кришечку, закалювати, підживлювати. Ну, звичайно, буду доглядати, як за посіяним насінням, котре сьогодні, до речі, хочу висіяти насіння томатів в парничок. Отак трошки я помітю ті місця, де луночки, навколо луночок підпушу. Зараз поставлю баклажки і трошки нагорну ґрунту навколо баклажок. Я присипала таким дуже пухким-пухким перегноєм якусь невеличку кількість, тонесеньким слоєм. Я думаю, що це не завадить. А тепер кожну лунку накрию баклажкою. Кришку потрібно відкрутити, зняти, вона легше буде в ґрунт заглиблятися. І так зроблю з кожною лункою. Якщо вам здається, що така конструкція слабка і рослинкам, котрі будуть сходити, буде ще холодно, можете це все накрити ще плівкою. Я цього робити не буду. Ярко світить сонце, співають пташки, просипаються комашки, квітнуть квіти. Ну, весна крокує по планеті. І, друзі, саджайте, радійте, будьте здорові. Я вам бажаю щедрих, смачних томатів. А я вам нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей, друзі. Як буде розвиватись, зростати розсада, обов'язково зніму відео.